Доброго дня! Сьогоднішня наша тема – антоніми. Антоніми – це протилежні слова за значенням. Наприклад, важкий та легкий. У першому завданні вам треба сказати, це просто слова чи це антоніми. Холодна, гаряча, наприклад, вода. Так, це антоніми, пара антонімів. Онлайн, офлайн, навчання, наприклад. Так, це антоніми, протилежні слова, тому що онлайн – це коли ти по якомусь пристрою, а офлайн – це коли ти ходиш в школу. Дерево, дорога – це антоніми? Ні, це просто пара слів. Дівчинка, хлопчик – це антоніми? Так, це антоніми. Підлога, рюкзак. Ні, це не антоніми, це пара слів. Тепер вам треба знайти два антоніми у першому реченні та у другому. Я пив холодний чай. Я пив гарячий чай. Де тут антоніми? Так, пара антонімів – це холодний та гарячий. Мій брат написав текст ручкою. Мій брат написав текст олівцем. Де тут антоніми? Так, ручкою та олівцем – це пара антонімів. Холодно взимку, тепло влітку. Тут аж дві пари антонімів. Так, холодно-тепло – це перша пара антонімів. Взимку влітку – це друга пара антонімів. Гарного дня! Ти молодець!